Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам поринути у світ чарівного мистецтва. Кожен художник володіє особливим даром бачити навколишній світ. Вони відчувають і передають у своїх творах чарівну його красу. Сьогодні я хочу вам розповісти про нашого земляка Юрія Івановича Пацана. Народився він одинадцятого грудня шістдесят третього року у селі Пархомівка Володарського району Київської області. На початку життєвого шляху ніщо не віщувало простому сільському хлопцю кар'єру живописця. Він закінчив школу, відслужив в армії, працював в інституті радіології, був ліквідатором на ЧАЕС. А потім трапилась аварія, в результаті якої Юрій Іванович став інвалідом. Так доля штовхнула його до заняття мистецтвом. Вивчаючи самостійно принципи живопису за книгами і журналами, він став художником. Вочевидь, талант, який дрімав у цій людині, був дуже великий, оскільки він швидко завоював визнання на батьківщині. Почавши займатися живописом з дев'яносто дев'ятого року, він же у дві тисячі чотирнадцятому році став заслуженим художником України. Його картини невигадливі за сюжетом, але близькі за духом будь-кому. Палітра на диво ясна, чиста, позитивна та барвиста. Теплі кольори повертають у рідні краї, наповнюють душу сонцем і теплом. Роботи виконані так майстерно, ніби ти потрапляєш в реальність, на галявину лісу, або зустрічаєш схід сонця біля ставка, або ось Різдво, все навколо снігом замело, самотня хатинка на околиці села, маленький вогник у віконці свідчить про те, що там затишно і тепло, на столі куття і дванадцять страв. Неперевершений триптих зима, кожен дотик майстра відгукується дзвінким відлунням на полотні. Давайте з вами подивимось на зиму очима нашого з вами художника Юрія Івановича. Подивіться, яка краса зими, з якою щедрістю вона вкрила землю білим снігом, з яким натхненням убрала дерева. Діти, а яке бажання у вас виникає, коли ви дивитесь на ці картини?
Давайте з вами відпустимо своїх фантазерів у цей зимовий день. Що ви чуєте під ногами? Про що говорить сніг своїм поскрипуванням? Візьміть сніг у долоньки і вдихніть його аромат. Чим він пахне? Що відчувають долоньки? Подивіться вгору і помилуйтеся зимовим небом. А тепер мерщій біжіть до хатинок та сховайтеся в них від морозу. Картини Юрія Івановича – це щоденна праця і водночас слава красі світу, природі та життю. Дивно, бо навіть зимові пейзажі зігрівають глядача, від них віє теплом та домашнім затишком. Ми вже прощаємось з зимою і дякуємо їй за щедрі подарунки – сніг, мороз, метелицю, хуртовину і льодові доріжки. І дякуємо нашому земляку Юрію Івановичу Пацану за гарні зимові пейзажі.